Ще одне молоде серце перестало битися заради вільної і незалежної України. Трагічна звістка надійшла на Підкамінеччину. Мешканець села Дудин Петро Ярославович Шпак загинув смертю хоробрих на Донеччині. 30 січня 2025 року день трауру в Підкамінській громаді. Зустріли свого односельця на щиті при в'їзді у село біля каплички. Тут схилили голови у скорботі, тут молилися і тут розривав серце кожного розпач матері по своєму синові. Котилися сльози, а серця наповнювалися вдячністю за подвиг ціною власного життя. А далі скорботна колона вирушила сільською вулицею до батьківської хати, аби поклонитися рідним порогам.
І сьогодні, коли ми зійшлися, коли ми маємо в країні точиться війна, де російський агресор щодня вбиває наше молоде покоління, де нищить міста і села, де саме воїни наші, які віддали ту величну любов, полюбили Бога, полюбили ближнього, стараються йти і захищати, щоб нам саме тут сьогодні і повсякчасно перебувати у мирі. Незважаючи на ніщо, ми сьогодні розважаємо над життям покійного, невинного воєнного воїна Петра. Ще недавно, спілкуючись, він був радісний, веселий. Він неодноразово радів своїм життям, з друзями говорив, але ми перебуваємо саме в різдвяному циклі свят, де він любив ту колядку, де він любив той засівання, де він організовував ту величну групу, що в нашій парафії є та велична традиція йти звіщати ту добру новину. І, звичайно, хотіло б, щоб в цьому році він це творив, але так сталося, що його забрали до війська, щоб він захищав нам, а ми щасливо могли святкувати ці різдвяні свята. Саме возлюблені в Христі, побратими, колеги, друзі, неодноразово ви спілкувалися з ним, ви відчували від нього ту величну потіху. І сьогодні ми зійшлися родина, друзі, односельці, сусіди, яким він був добрим Неодноразово порадив, допоміг, хто звертався до нього. Але сьогодні, як бачимо, саме вже не буде більше тої підтримки, підтримки для матері, де він сам залишився з нею і був на цьому подвір'ї, мов той господар. Тому сьогодні він просить від нас молитовної підтримки, бо він відходить у вічний спосіб. Бо саме ми сьогодні схиляємо голови перед ним, що саме він віддав своє життя за незалежність нашої України, за те, що ми могли щасливо сьогодні перебувати в свої буденні дні. Бо, як бачимо, ворог, він не спить, він ще більше і щодня завдає нам великих труднощів і прикрощів.
Чин похорону був відправлений у храмі святих апостолів Петра і Павла. Народився майбутній захисник 11 травня 1990 року. Після школи вступив до Золочівського професійного ліцею, де вивчився на столяра. В армії не служив. Працював у рідному селі, допомагав своїй матері по господарству. Ще у 2023 році мав намір долучитися до лав Збройних сил України. Наприкінці року пройшов військово-лікарську комісію. Але на той час саме відсутність військових навиків не дозволила йому стати на захист батьківщини. Був призваний на військову службу по загальній мобілізації вже 1 червня 2024 року першим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на посаду стрільця-снайпера 2-го механізованого відділення, 9-го механізованого взводу, 6-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини А-4447. Справа захисту рідної землі – свята справа для кожного захисника і захисниці. Найкращі воїни світу зараз в Україні. Титани боротьби, чий дух є сильнішим за бомби і ракети окупантів. Наші військові, які непохитно відбивають навалу безжального ворога, боронять рідне небо і землю, змушують окупантів платити кров'ю за пекло і біль, які вони принесли на нашу землю, виборюють для свого народу життя і свободу, готові заплатити і ту найвищу ціну. Історії багатьох бійців схожі, історія кожного воїна унікальна. Для Петра Шпака це був шлях змужніння, відповідальності за себе і побратимів, і отой власний стержень від поколінь предків, бажання бути вільним і не коритися ворогу.
Мужньо виконавши військовий обов'язок 21 січня 2025 року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини в районі населеного пункту Дачне Донецької області, внаслідок скиду ворожого БПЛА загинув. Ворог не залишив воїну шансів на життя. У Петра Ярославовича Шпака залишилися мама і брат, які, втративши найдорожчу людину, несуть цей невимовний біль. Їхня втрата – це втрата для всієї громади. Рідні завжди будуть пам'ятати і шанувати мужність і відданість, з якою Петро Ярославович Шпак боронив батьківщину. Світла пам'ять герою, він назавжди залишиться в серцях людей, як той, хто в найтяжчі часи захищав їх від одвічного ворога.